Відомий коваль, який евакуювався з Бердянська до Запоріжжя, створює красу навіть під час війни. Його черговим витвором стане дівчина Калина. Скульптуру він хоче продати згодом на аукціоні в Європі, аби заробити кошти для Збройних сил України.
Знаний майстер коваль з Бердянська Олександр Шапошник евакуювався до Запоріжжя кілька місяців тому. Розповідає, що довго без роботи всидіти не зміг і вже встиг зробити скульптуру орла, що нині прикрашає будівлю вищого професійного училища «Моторобудівник», де прихистили митця та надали власну майстерню.
Я зрозумів, що це все це гроші, це все таке, це що можна, я що можу творити, що можу там щось робити, там, для мене це життя.
Наступним творчим задумом Олександра стала скульптура «Червона калина». Калина – один з найвідоміших фольклорних і поетичних образів нашого народу. Це дерево українського роду, символ життя, крові, вогню. А ще вона символізує Україну.
Це буде дівчина, вона ще не готова, це такий каркас. Це буде дівчина червона калина. Символізує там захист України, ну, захист всього світу від війни чи відродження України.
В Олександра багато друзів захищають Україну, та найбільше він хвилюється за своїх учнів, що пішли до лав Збройних сил.
Звісно, підтримую, хвилююся за ними. Це ж мої діти, я їх навчив, ну, багато чому.
Скульптури Олександра Шапошника прикрашають парки та сквери Бердянська, Маріуполя та інших міст України. А от свій новий шедевр майстер розраховує продати в Європу. Мета в нього благородна.
Ми її на аукціон відправимо на аукціон та за вилучені гроші ми щось поможемо ЗСУ.
Кажуть, краса врятує світ, а Україну врятують ЗСУ. Тож сьогодні кожен робить все можливе для нашої спільної перемоги.